Спалах метапневмовірусу в Китаї дійшов до України. Та чи загрожує він новою епідемією? Давайте розбиратися. У січні в регіоні було зафіксовано лише чотири випадки зараження хворобою. Це дані обласного центру контролю та профілактики хвороб, каже його фахівчиня Олена Кузьменко.
Це були троє дорослих та одна дитина. Всі одужали. Летальних випадків внаслідків грипу або метапневмовірусної інфекції у нас в області не зареєстровано.
Олена Кузьменко пояснює, метапневмовірус – звичайне гостре респіраторне захворювання, відоме з дві тисячі першого року. Тобто цей вірус не новий. Із настанням холодів він активується, як і інші респіраторні захворювання. За минулий тиждень в області зафіксували вісім тисяч випадків ГРВІ.
У порівнянні з попереднім тижнем захворюваність дещо зросла на десять відсотків, разом з тим вона нижче епідемічного порогу на п'ятдесят відсотків. І жодного разу протягом поточного епідемічного сезону, це з жовтня по станом на сьогодні, у нас в області не було перевищено епідемічний поріг.
Метапневмовірус давно циркулює серед людей, каже професорка кафедри інфекційних хвороб Дніпровського медуніверситету Людмила Шостакович. Вперше його виявили двадцять чотири роки тому у пацієнта в Нідерландах. Тоді ж зафіксували і в Україні.
Його реєстрували після того, як він був вперше, його, ну, наявність виявлена була так, такого нового вірусу, він реєструється і в Україні теж. І наші санстанції, вони вказують на те, що він займає десь п'ять-шість відсотків.
Метапневмовірус нічим не відрізняється від сезонного респіраторного захворювання, зазначає Людмила Шостакович. Симптоми схожі.
Нежить, кашель, там головний біль, ну таке, що буває при всіх респіраторних захворюваннях. Але все ж таки залежить це також від самої людини, тобто її стану, коморбідних станів, тобто це ті хронічні захворювання, які вона має до того, як вона захворіла на цей вірус.
Людмила Шостакович зазначає, панікувати не слід, адже в Україні спалаху метапневмовірусу немає. Із потеплінням захворюваність на всі ГРВІ піде на спад. А щоб берегти себе, професорка кафедри інфекційних хвороб радить дотримуватись правил гігієни, підтримувати свій імунітет та уникати місць скупчення людей. Антоніна Чайко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.